Добрий, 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 добрий вечір всім присутнім у тій залі, пані і панове. Ми щиро раді вітати вас на першому рівненському телевізійному проєкті, на якому є можливість заробити справжні реальні гроші. Ця дівчина таки вміє смішити хлопців. Ну, в принципі, єдине, що вона вміє з ними робити. Пані і панове, зустрічайте! Красавиця! Скажіть, як можна у словах ставити знак питання без питальної інтонації? От уявіть собі, що ми їх ставимо. Це красавиця, активістка, спортсменка. Зустрічайте, Анна Бель Фурсачік!
Привіт всім, мене звати Анна. Не так давно мені виповнилося 17 і мене ще не хотіли сюди пускати. Але на другий день я собі сказала, все, ще чуть-чуть, я зможу матюкатися, бухать, курить шмаль. Підходить мама ззаді і така а-а-а-а. Після цього я зрозуміла, що бухати я не буду. Але в цьому є плюс. Ну, наприклад, я не хворію на грибок, тому що не лізу в фонтан. Я прибираю після свого дня народження, а не чекаю, поки прийде бодун. Та й в новорічну ніч мені холодно. І взагалі я не рада, що мені 17, тому що я досі ні з ким не зустрічалась. Серйозно, прям так і не скажеш, да? Тому я думаю, що створена для того, щоб жити з котами, вечорами пити вино, займатися кар'єрою і думати, які мужики козли. А в старості носити леопардові лосіни і казати, який Петрович привлекательний гусар. Можливо, в мене немає хлопців через те, що я намагалась жартувати з ними, а вони цього не розуміють. Ти ходиш в спортзал? Ні. Чо, не можеш дійти? За подбородок спотикаєшся? Або одному хлопцеві я сказала, в тебе такі ніздрі, що ти можеш 2 літри води з супермаркету винести. Можливо, в мене немає хлопця через те, що я старалась, я не хочу сама перша знайомитись. Ну, я якось не привикла нав'язуватись. В мене був би поганий кондуктор. Я стояла в куточку і думала, треба буде, сам підійде. І ще я не розумію, чому в моїй Лени подружки є хлопець, а в мене ні. Ну да, вона стирає, убирає, готує, але в неї під ротом 2 кіло висить, вона як пелікан. Вона один раз непомітно 2 пляшки пива з дому винесла. Можливо, через те її так люблять хлопці. І також через те, що в мене немає хлопця, мої родичі мене на свята не вітають годинами, а влаштовують мені пікап-уроки з порадами. Типу, носи юбки, бо юбки – це як купол, в якому храниться секрет, а хлопці, знаєш ли, люблять розгадувати секрети. Після цього я зрозуміла, що Бог любить мене, але як друга. Але зараз можна похлопати.
Але зараз мені якось легше, хочеться вихватити цей кухоль, випити залпом, подивитися, поїхати на Київську, глянути своїй вчительці в очі і сказати: ну, і хто перший зірвався? Добрий вечір. Тобто ніч. Вам не холодно? Ви в поясі, тут траса. І якщо так посудити, то в моїх 17 немає нічого такого поганого чи страшного. Головне в душі залишатись такою, як ти є. І як казали католицькі священники, завжди залишайтесь дітьми. Дякую.
Що казати? Я не хочу нічого казати. Мені тут не понравилось. Ладно. Ну, все круто, да. Аня Фурсачік, 067 302 8701. Шукаю хлопця. <laughs> Дякую. Все?